Кабінет міністрів ухвалив рішення про припинення повноважень наглядових рад ключових державних енергетичних компаній. А як оцінюєте це рішення і чи воно якимось чином може відбитися на темпах відновлення і на рівні захисту нашої енергетичної системи?
Як оцінити? Якщо нема розуму, то потрібно переставляти ліжка в борделі. На мій погляд, зараз набагато ціннішим було б, якщо б Кабінет міністрів видав би всім своїм представникам в усіх наглядових радах, які представляють інтереси держави, перелік тих заходів, за виконання яких вони відповідають, ті самі представники держави в наглядових радах. Не робив те, що от вони роблять зараз. Просто викидають всі наглядові ради, і знову зараз будуть конкурси, зараз знову будуть бігати, оформлювати документи, зараз будуть відволікатися люди в опалювальний сезон, тоді, коли обмеження, обмеження спричинені російськими атаками, коли потрібно працювати над вирішенням проблем, а вони тут просто оце все. А давайте розгонимо всі наглядові ради. І що? І кого ви туди наберете? Інших таких же, яким також не поставити, не наріжете завдань? Наглядова рада має працювати, вона має наглядати. А якщо держава, як єдиний акціонер, вона не здатна сформулювати завдання своїм представникам в цих наглядових радах, то то справа не в тому, що наглядова рада погана. Це справа в тому, що уряд не розуміє, що таке корпоративне управління.